Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні запрошую вас до своєї творчої майстерні. А що ми з вами будемо малювати, здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку? Ось послухайте. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадались? Так, це кавун. Тож сьогодні ми з вами будемо малювати справжній дарунок осені, найбільшу соковиту ягоду, що зветься кавуном. Але перш ніж малювати, давайте розглянемо її зразок. Давайте уважно розглянемо цей малюнок. Скажіть, будь ласка, що ми бачимо? Так, ми з вами бачимо цілий кавун і скибочку кавуна. А на які геометричні фігури схожий кавун? Так, молодці! На круг і трикутник. Отже, наш кавун круглої форми. Він смугастий. У нього є дві смужки. Одна смужка темно-зеленого кольору, а інша світло-зеленого кольору. У верхній частині кавунчика є хвостик. Поруч біля великої ягоди кавуна знаходиться скибочка кавуна. Вона схожа на трикутник. Знизу зображена шкірка кавуна. Вона темно-зеленого та світло-зеленого кольору. Серединка кавуна світло-червоного кольору. Також ми бачимо насінинки. Вони чорного кольору. Тепер, коли ми розглянули малюнок, нумо його малювати. Підготуємо наші пальчики до роботи. Ми кавун смачний купили і додому принесли. Там його ми довго мили, витирали, як могли. Потім різали на скибки, на великі і малі. Поки несли їх до столу, навіть слинки потекли. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, кольорова фарба, водичка, пензлики, простий олівець, серветочка, клейоночка та предмет круглої форми. У мене це формочка. Ви можете використати тарілочку. Розпочнемо малювати. Спочатку я візьму формочку та прикладу її до аркушу паперу. Обведу за допомогою простого олівця. Ось так.
Це у нас буде майбутній кавунчик. Тепер візьму пензлик, вмочу його у фарбу темно-зеленого кольору та почну малювати по контурах кружечка. Намагаюсь малювати акуратно. Обводимо кружечок і намагаємось не виходити за лінію. Ще трішки і завершуємо. Тепер будемо малювати смужки. Спочатку я намалюю смужки темно-зеленого кольору з однієї і з другої сторони кружечка. Ось так. Домальовую і заокруглюю. Смужечки у кавуна напівкруглі. Тож ми з вами малюємо не пряму лінію, а дугу. Набираємо фарбу світло-зеленого кольору і розпочинаємо замальовувати простір між темно-зеленими смугами, так, щоб утворився смугастий кавун. Пам'ятаєте, як на малюночку одна смужка темно-зелена, інша смужка світло-зеленого кольору. Продовжуємо працювати. У нас залишилась ще одна світло-зелена смужка. Вмочуємо пензлик у фарбу і мазочок за мазочком замальовуємо простір між двома темно-зеленими смугами. Ось так. Ще трішки і завершуємо. Далі будемо малювати хвостик кавуна. Вмочуємо пензлик у темно-зелену фарбу, ставимо його посередині і проводимо маленьку заокруглену лінію. Ось так. Далі будемо малювати скибочку кавуна. Візьмемо фарбу темно-зеленого кольору і проведемо пензликом заокруглену лінію. Ось так підмалюємо. Далі візьмемо фарбу світло-зеленого кольору і намалюємо ще одну лінію. Лінію намалюємо поверх темно-зеленої. Намагаємось малювати акуратно, щоб скибочка кавуна була красивою і апетитною. Тепер будемо малювати серединку кавуна. Те, що найсмачніше.
Пам'ятаєте? Скибочка схожа на трикутник. Тому ставимо цяточку вгорі і від неї проводимо лінію в одну і в другу сторону, так, щоб утворився трикутник. Зафарбовуємо серединку світло-червоною фарбою. Намагаємось розподілити фарбу рівномірно, так, щоб серединка була однакового кольору. Ну що ж, дітки, нам залишилось намалювати тільки насінинки. Підготуємо пензлик, наберемо чорну фарбу і маленькими мазочками намалюємо насінинки. Спочатку у нижній ряд, ось так, одна біля одної. А тепер намалюємо ще один рядочок насінин. Дітки, погляньте, який соковитий і апетитний вийшов у нас кавун. Що сьогодні ми з вами робили? Так. А чим ми малювали кавун? Правильно. А які фарби ми використали? Так, молодці, малята! Мені б дуже хотілося побачити, які малюнки вийшли у вас. Тож надсилайте мені свої світлини. Я залюбки їх перегляну. До побачення, мої хороші! До наступної зустрічі!